Ось такий вигляд має оновлений гідропарк у Рівному. Нещодавно тут обрізали верби, які росли навколо озера. Чи правильно зробили кронування дерев, ми запитали у біолога Віталія Володимирця.
Верби, в принципі, гарно відновлюються, але, звичайно, от в такій великій кількості обрізувати і так, ну, і виглядає воно не, не, абсолютно не дуже привабливо. Я не, не розумію мети, для чого було от так обрізувати. Я розумію, що це є один із факторів, скажімо, потрапляння води, в воду органічних решток, залишків. Ну, тоді потрібно було їх садити дещо далі.
Рівнянка Галина Кульчинська, яку ми тут зустріли, і яка є депутаткою міської ради, ділиться враженнями щодо оновленого парку.
Я не розумію. Ви подивіться, подивіться оце, а потім подивіться там, де ще є верби. Ми тепер з ними прощатися будемо чи як? Це, на мою думку, якщо вже говорити без емоцій, повна дурниця. Це дуже цікава вже територія, з нею треба обережно, з нею отак не можна.
Рівнянину Борису оновлення території подобається.
Я теж бажаю, щоб тут доповнили сюжет лавочками, е, цими, ну, смітниками, це понятно. Вот. Ну і щоб туалет був. Правда?
То вам подобається, так?
Мені подобається.
Виконувач обов'язків міського голови Віктор Шакирзян каже, що працівники тресту зеленого господарства дерева обрізали правильно. Також він розповів, що оновили гідропарк переважно за гроші підприємців-меценатів.
Ці кошти, якщо на обрізку, то вони йдуть в межах, ну, обслуговування нашого міста. Тобто це не додаткові кошти, це просто санітарно.
А на освітлення?
На освітлення відбулося наступним чином, що самі виконавці, тобто підприємець, який погодився зробити за, за свої кошти своїми там працівниками, і зробив дуже швидко, оперативно і подарував це сьогодні місту. Тобто,
То з міського бюджету гроші ніякі не виділялися?
дивіться, з міського бюджету тільки в межах ремонту це ви просто купили самі матеріали. Там їх десь біля сімдесяти тисяч гривень.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.